Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Сюжет цього дня дослідники Святого Письма називають так: «Питання саддукеїв про Воскресіння». Зауважимо, що у часи Ісуса Христа саддукеї являли своєрідне сектантське об'єднання освічених іудеїв, які прагнули до раціонального розуміння Мойсеєвого закону, тому вони відкидали усні перекази, надзвичайно шановані фарисеями. Саддукеї приступили до Ісуса із вигаданою історією і, посилаючись на закон Мойсея, сподівалися поставити Христа у скрутне становище, посміятися над Його откровеннями.
Тоді прийшли деякі з саддукеїв, які не визнають Воскресіння, і запитали Ісуса: «Учителю, Мойсей написав нам, коли у кого помре брат, що мав жінку і помре бездітним, то брат його повинен взяти жінку його і відродити потомство братові своєму. Було сім братів. Перший взяв жінку і помер бездітним. Взяв ту жінку другий, і той помер бездітним. Взяв її третій, так само і всі семеро, і, не залишивши дітей, померли. Після всіх померла і жінка. Отже, у Воскресіння котрому з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав йому відповідь: чада віку цього одружуються і виходять заміж, а ті, що сподобляться досягти того віку і воскресіння з мертвих, не одружуються і не виходять заміж, і вмерти вже не можуть, бо вони рівні ангелам і є сини Божі, будучи синами воскресіння. А що мертві воскреснуть, і Мойсей сказав при купині, коли Господа назвав Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. На це деякі з книжників сказали: «Учителю, ти добре сказав». І більше не насмілювались питати його ні про що. Він же сказав їм: як це кажуть, що Христос є син Давидів, а сам Давид говорить у книзі Псалмів: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». Отже, Давид називає його Господом, як же він син йому? Євангеліє від Луки.
Груба підступність і безсоромність саддукеїв цілком пояснюється їх світоглядно-релігійним вченням, адже саддукеї, на противагу фарисеям, заперечували безтілесне духовне життя, всезагальне воскресіння, життя вічне, буття душі окремо від тіла, а також не вірили в існування духів та ангелів.
Яке безумство, вигукує святитель Іоанн Златоуст. Щойно Господь загородив вуста фарисеям, як уже до нього приступають садукеї. Їхня зухвалість настільки безсоромна і безрозсудна, що вони покушаються навіть на неможливе. Садукеї заздрили славі Божественного Учителя та разом із тим хотіли принизити своїх одвічних ворогів, фарисеїв. Мовляв, можливо, саме їм вдасться осміяти цього неосвіченого галілеянина. Вони обрали питання, через яке запекло сперечалися із фарисеями – питання про воскресіння мертвих. Як фарисеї, вони роблять це із вдаваною покірністю, виявляючи усі зовнішні ознаки пошани. «Учителю», звертаються вони до Христа, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то брат його хай візьме собі жінку його і відродить потомство братові своєму. Дійсно, закон Мойсея постановляв левіратний шлюб. Левірат від латинського «лівер», що означає «чоловіковий брат», в українській мові відомий як «дівер», звичай, за яким вдова мусила вдруге вийти заміж лише за брата свого покійного чоловіка, щоби продовжити рід. Виродження або бездітність вважалися у іудеїв тяжким нещастям. А тому, коли у лівіратному шлюбі народжувався хлопчик, він вважався сином померлого чоловіка і брата. Таким чином, за законом левірату відновлювався рід по чоловічій лінії. Святитель Іоанн Златоуст наголошує на тому, що історія про сімох бездітних братів є садукейським вимислом. Вони думали, що Христос зніяковіє через їх безглузде питання. Та подивіться, з яким достоїнством і божественним владичеством Учитель відповідає їм. Помиляєтеся. Чи не від того виникло ваше лжеучення, що не знаєте ви істинної суті Писання, ні сили Божої, не маєте правильного уявлення про всемогутність Божу? Ваше бачення майбутнього життя неправдиве і безглузде. Одружуватися і виходити заміж властиво тільки у цьому житті, де панує чуттєвість, але там нема нічого чуттєвого, а тому немає і шлюбу. Бо у Воскресінні не женяться, ні заміж не виходять, але перебувають як ангели Божі на небесах, бо і не вмиратимуть уже, і стають синами Божими, як сини Воскресіння, щоб через Воскресіння народитися у нове життя. Так пояснює слова Спасителя святитель Іоанн Златоуст. Садукеї бажали приміряти земні закони до воскреслих людей після страшного суду. Спаситель відкрив їм закони ангельського буття, бо у Христі Ісусі немає ні чоловічої, ні жіночої статі. У ньому звершується своєрідне боголюдське єднання, яке насправді є все єдинство. Це засвідчив і апостол Павло, кажучи: «Усі ви одне у Христі Ісусі».
І для нас із вами, возлюблені брати і сестри, головне откровення Євангелія цього дня полягає у тому, що існує безсмертя і воскресіння людини. Причому безсмертя це особисте, бо Бог є Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Іакова. Він Бог конкретних особистостей. Христос Спаситель своїм власним воскресінням підтверджує сказані слова. І ось як говорить про це апостол Павло. Коли ми померли з Христом, то віруємо, що і жити будемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає, смерть уже не має над Ним влади. Бо Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!